Їзду журналіста газети е,
Боже, як їх багато.
Це ще не хотіли, не хотіли продавати, на силу там нема.
по-українськи, ось Тані. Сьогодні Валерій Хризонтович купив два відра, два відра цих е, кукурузи і висипав ось своїм козам.
А що ви не хотіли продавати? А що вони кажуть? А що вони кажуть?
Які вони щасливі.
Козя гризе зерно, козу.
Чуєте, як вони,
Ну дивися, а воно зерно. Що ж воно їсти?
які вони щасливі. Вони давно вже такого делікатесу не їли.
Так, ви тут стійте, дивись, Петро, дивись за ними.
Гай-гай.
Зараз я принесу води сюди їм.
Давай.
Ви тут, от, зараз.
Гай-гай.
От. Ви подивіться. Ось.
Що там ще є відьма, то жменька, тільки кукурудзу. І вони не бачать, ми
Ось яке вони на колінка бідні стають, як їм зараз вони швиденько з'їдять, от уже там і немає. Тому що.
Василь Володимирович, ніхто вам анекдот розказував.
Ой-ой-ой-ой. Як вони хочуть їсти, як вони хочуть цього, вже, вже немає цього кукурузи, вже все з'їли.
Ні, вони нічого, гарні кози дивляться, порода, порода. Бідні вівці хоча б на коліна падали.
Ну да. І вже все з'їли, вже все. Дві, два відри вже нема.
Сап.
Тут треба було зо п'ять відер, зо шість кинути. П'ять хвилин і вже немає.
Ну да, ми там три відра привеземо, щось мало дали.
Але ж у нього немає стільки пенсії, щоб він же ж свою пенсію віддає на коз.
Ну да, тут двадцять рублів відро кукурудзи, Володимир Жінки.
двадцять, ну.